Вітаю вас, шановні глядачі. Дякую, що дивитесь, дякую, що довіряєте. Ми розуміємо, що у Нью-Йорку відбулись надзвичайно важливі розмови, і ми до кінця навіть не розуміємо, до чого вони можуть спричинити. Ми бачимо, що Дональд Трамп підкориговує американську позицію, але що непокоїть нас, українців, що Дональд Трамп більше говорить про економічну війну проти Росії, а менше говорить про силове стримування паперового тигра. Так Дональд Трамп назвав Російську Федерацію. Ну, але об'єм питань, які стоять перед нами, значно більший. Допомогти нам розібратися з ними допоможуть знаковий британський інтелектуал професор Тімоті Гертон Еш та знаковий український дипломат, який був у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році міністром закордонних справ України Вадим Пристайко. Зараз в нашому ефірі працюватиме знаковий український дипломат Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках, надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії в дві тисячі двадцятому-дві тисячі двадцять третьому роках. Слава Україні, пане міністре!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякую вам за честь і змогу спілкуватися з нами в нашому ефірі. Ну і ось сакраментальне питання, так, ключі і шифри до того, що відбулося на полях засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Ми розуміємо, що це все сталося на тлі великого краш-тесту, так, який росіяни влаштували країнам НАТО. Зокрема, йдеться і про Естонію, і про Польщу. Путін постійно демонструє свою готовність піднімати рівень ескалації, ну і, відповідно, взамін пропонує зарегулювати питання стратегічних наступальних озброєнь. Але це нічого насправді не означає стосовно агресії проти України. Пане міністре, вам слово.
Гарна оцінка. Це дійсно спроба Путіна щонайменше вибити НАТО із такого стану заспокійливого буття, в якому вони перебувають зараз. І якщо вірити, що НАТО само має визначити, що таке для них є рівень загрози достатній для застосування статті п'ять, то таке відчуття, що Путін зараз намагається спробувати. Ну от надіслати ці міг тридцять один, це достатньо вже? Тому що схоже, що недозбиті шахеди було недостатньо для того, щоб Польща могла отримати всю допомогу Альянсу. А з іншого боку, Альянс, бачите, демонстративно піднімає всі сили, там тридцять п'ятий, еф шістнадцять, дозаправників в повітрі, все що завгодно, щоб продемонструвати, що ми жодний з таких кроків, як вам здається, ми не пропускаємо. У нас є достатньо потужності, у нас є ресурс всього Альянсу, щоб виступити проти. Навіть собі не думайте. Подивимося, який буде наступний, як в шахах, хід Росії.
Це сприйняття, чи це є сприйняттям таке саме у Трампа через його великий чудовий океан, де він знаходиться? Оце дуже складне питання. Ви бачили, як оцінки розійшлись з того, що ви назвали. Дехто сказав, що ну нарешті Трамп повністю став на сторону України, і тепер ми очікуємо, я не знаю, всього. А інші кажуть, що з тих самих слів зробили інші висновки. Побажання удачі обом сторонам в кінці його, з його посту в Truth Social, на думку багатьох, свідчить про те, що він умив руки і далі залишив європейським партнерам купляти американську зброю і робити з нею те, що вони хочуть. В принципі, так Трамп і написав.
Ну, для нас це не надто вигідна історія, так, тому що, ну, Трамп буде намагатися просувати свою концепцію так званого чесного брокера, а ми потребували дружнє озброєне плече. Так, це один момент. Ну, з іншого боку, ви цілком правильно відзначили ту траєкторію, за якою намагається рухатись американський президент, але він дещо підкоригував своє ставлення до росіян. Він їх назвав паперовими тиграми. Паперовим тигром, так, тобто колосом на глиняних ногах була така формула. У відповідь Кремль зразу зреагував і устами Піскова нагадав, що росіяни ніколи не претендували на звання тигра, вони лишаються руським ведмедем. Ну і ось, що означає готовність Дональда Трампа, так би мовити, полоскотати руського ведмедя за допомогою економічних санкцій. Тому що, розуміємо, тут треба тільки, ну, грати на повну. Тобто тут не вдасться відбутися паліативом двадцять четвертим пакетом санкцій. Тобто якщо санкції, то санкції мають такі, що вибивають повністю табуретку з-під ніг.
Ви праві, і, напевно, у Європі без Сполучених Штатів, незважаючи на дев'ятнадцяті, двадцяті, які, в принципі, доволі ефективні, не вдасться оточити цього ведмедя, або ким вони би себе не уявляли, достатнім, знаєте, заколотим, щоб вони там сиділи і не висовувалися, і дозволяли собі з'явитися тільки, коли розмова ведеться, не знаю, про виступ балета чи доступ на якісь спортивні змагання, якщо їм дозволять. Але те, що стосується е, Трампа, наскільки він може е, бути чесним брокером, ну, я думаю, що за півроку ми з вами переконалися, що поки він не претендує на цю, на це звання, він претендує на звання, не знаю, миролюбця, миротворця і за, заладнав багато вже віянь, частина з них існують лише в його уяві. Але наше завдання зробити хоча б таким чином, щоб наші європейські партнери знайшли в собі сили, знайшли, не знаю, хитрість їх легальних радників і додали зусилля і відібрали ці кошти, які є у росіян і які зберігаються в європейських банках. Якщо вони за ці гроші куплять для нас зброї, це дозволить нам з вами захистити наше небо. Якщо паралельно Сполучені Штати пояснять нам, яку вони будуть грати роль в е, безпекових гарантіях так званих, це ще один кілок забитий, знаєте, в майбутню труну Росії. Далі нам треба зрозуміти, чи вони дадуть нам ту допомогу, яка нам потрібна Від них, не від європейських партнерів, а напряму від Сполучених Штатів. От декілька цих речей, якщо вони зійдуться в якійсь точці, і ми з вами знайдемо сили продовжувати воювати, і наш народ буде єдиним і підтримувати зусилля спільні, тоді я впевнений, що ми знайдемо варіант, яким чином закінчити війну. Якщо однієї з цих речей буде недостатньо, ми будемо скатувати з вами все глибше і глибше до так званих неприємних важких рішень, до яких, я бачу, потрохи починає готуватися суспільство.
На превеликий жаль, я тут з вами також погоджуюсь, пане міністре. Ну, рішення можуть бути важкими, неприємними. Так, ми бачимо макроекономічний дисбаланс на дві тисячі двадцять шостий рік, коли ми говоримо, наприклад, про оборонний наш бюджет, про наш соціальний бюджет навіть не хочеться згадувати. Безліч програм, які, напевно, будуть обрізані просто в силу того, що основні кошти будуть переспрямовані на оборону. І це може стати дуже серйозним, холод-, дуже холодним, холодним душем. Ну, а от якщо говорити про нову концепцію перемовин в тому чи іншому форматі. Так, от нещодавно, пару днів тому, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган згадав про те, що, ну, на його думку, Європа нас не зможе підтримувати вічно, хоча нам і не треба вічної підтримки, так, нам до перемоги потрібна ця підтримка. І з другого боку, він, ну, зафіксував, що американці не будуть готові нас підтримувати в той спосіб, на який ми розраховуємо. Отже, які можливі формули, формати, тому що Путін вкотре, ну, устами своїх речників, відкинув перспективи проведення двосторонньої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, відкинув Австрію, відкинув Швейцарію, вкотре повторюють Москва, Москва, Москва. В Москву ми радше всього не поїдемо.
Ну так, дійсно, це і політичне самогубство їхати в Москву зараз. І все, що ти не привезеш з Москви, я маю на увазі, якщо ми з вами поставити нас на місце президента Зеленського, що ти не привезеш з Москви, обов'язково це буде не те, що можна було, умовно кажучи, пояснити українському народу. А це буде витати така за спиною кремлівські башти, і ця стіна, і все інше. Буде зрозуміло, що тебе фактично примусили. Але якщо е, нам не вдасться отримати постійну допомогу, ми це з вами знаємо і без Ердогана, ми раді навіть тому, і нас насправді треба бути вдячні за те, що от ці три з половиною роки нас підтримують. Е, ніхто ж не відміняв інтереси національні, внутрішні інтереси, блокові інтереси. І ми з вами не є не, не частиною інтересів великих держав, ми не є частиною жодних із тих блоків, до якого могли б залежати, належати, якби ми з вами свого часу виявили більше настійливості, організованості, підготовці до Є С і НАТО.
І тому можемо розраховувати тільки на те, що інтереси наші на цьому етапі співпадають з інтересами наших партнерів. До цього часу нам вдалося балансувати на тому, що європейці усвідомлювали, що захистити Україну – це важливий політичний перший бар'єр, через який ніколи не не має переступити агресор. Якщо він переступить, вже військово або політично, ідеологічно в головах людей не так важливо. Важливо, що його не поставили на місце. Як довго Європа буде вважати, що їх кроки необхідні, знаєте, певне затягування, не знаю, там їх поясків для того, щоб передати частину ресурсу Україні, або, скажімо, зберегти цей ресурс у випадку, якщо дійсно Росія збереться нападати. Бо це дуже тонка грань, яку нам треба українцям і нашим і урядовцям, і на всім, хто говорить з партнерами закордонними, чітко визначати. Я все ж таки вважаю, що необхідним кроком буде це відібрати ті кошти, про які я вже говорив. Необхідним кроком буде демонструвати успіхи на полі бою, щоб наші партнери прив'язували себе або ставали частиною успіху, а не частиною поразки, щоб вони могли пояснити своєму виборцю, чому вся ця політика три з половиною років була вдалою. Розраховувати, що нам вдасться, знаєте, знайти сьогодні, прихвалити Трампа і він нам, не знаю, щось там кине, ні, це не довгограюча, не стратегічна політика. Нам треба розуміти, яким чином Україна стримує партнерів навколо нас самих, демонструючи, що ми, в принципі, вклали ж так багато, і, знаєте, наші інвестиції, спільні наші і людські, і ресурси фінансові, вони відіграють. Ми змогли відстояти свою незалежність за три з половиною роки, ми зможемо це і робити далі. Допоможіть нам, ви будете частиною успіху. Отакий має бути наш наратив.
Шановний пане міністре, ну я розумію, що правдивий український і не лише український дипломат, звісно, не буде оцінювати справжність і щирість намірів глави іншої держави. Ну але коли ми говоримо про Дональда Трампа, у мене особисто складається враження, що певні стратегічні рішення він для себе вже пропрацював і певні сценарії. Так, можливо, він ділиться ними, ну, в найвужчому оточенні своїх, так би мовити, партійних і державних побратимів. Так? А те, що ми намагаємось, на що ми намагаємось реагувати, це зазвичай являється, ну, частково білим шумом. Так? Тому що він то говорить про одне, то про друге. Одні питання він знімає, другі він питання висуває, артикулює на них, ну але все одно лишається надзвичайно важлива історія. Ми говорили про американську зброю, яка буде продаватися Україні, але ще є зобов'язання Сполучених Штатів щодо виконання п'ятої статті Євроатлантичного договору. Так, і тут в першу чергу переймаються не португальці і не іспанці. Так, це стосується Литви, Латвії, Естонії, Польщі і Румунії. Йдеться про держави, які нам щиро допомагали як могли.
А дехто навіть віддав, ну, як, наприклад, Естонія, всю свою самохідну артилерію. Так, ви, думаю, дуже добре обізнані в тих всіх процесах. Ну і ось, якщо говорити про серйозність намірів Дональда Трампа збивати російську авіацію в разі тої чи іншої загрози національній безпеці, безпеки країн е, Балтії. Так, тобто, чи вони справді натиснуть на гашетку, тому, тому що як можна охарактеризувати настрої в Вільнюсі чи в Талліні? Тривожно там, тривожно, так? І розуміємо, що це питання про ресурси для України. Тобто, якщо вони скажуть, нам загрожує небезпека реальна, то, відповідно, кількість ресурсу, які вони спрямовують на допомогу нам, вона може зменшуватися.
Правильно, і знаєте, коли ми теж говоримо, що слухайте, якщо ви нам не допоможете, то війна перехлеснеться до вас, я не впевнений, що ми сильно допомагаємо цим лідерам прийняти рішення поділити з нами зброю. Кожен з них несе відповідальність перед, перед своїм народом, в першу чергу, і перед об'єднанням, яким вони належать, і зобов'язали захистити один одного, яким є НАТО. І тому, знаєте, передати там, от як зробила Естонія, ви праві, передали свої останні артилерійські системи, сказавши, що якщо Україна впаде, нам ці гармати не допоможуть. Молодці, вони передали більше одного відсотка свого валового національного продукту Україні всякою допомогою. Якби ми з вами отримали хоча б один відсоток військового бюджету Сполучених Штатів, я ж не кажу про валовий національний продукт, ми б з вами зараз робили селфі десь там на фоні палаючого Кремля. Але, на превеликий жаль, між Естонією і Сполученими Штатами є відмінність. Естонія безпосередньо знає, чим все це закінчиться і що таке російське панування у них. А Сполучені Штати не вважають Росію насправді своїм стратегічним ворогом. Вони вважають, що Китай стратегічний ворог, а з Росією якось може домовитись. І тому, коли Трамп каже про паперового тигра, він насправді це і має на увазі, що вони потрібні йому як економічний партнер для використання, м'яко кажучи, запасів, які є ресурсних, мінеральних і так далі. Не бачить він і не розуміє, що його народу щось загрожує. Але якби, напевно, російські бомбардувальники або винищувачі з'явились в його небі, як це стало з Естонією, то команда не забарилась би терміново збивати. І в тому контексті дуже цікавий приклад того самого Ердогана, якого ви слова якого ви тільки що навели. При тому, що він по східному дуже м'яко стелить, він не забарився дати команду і збити російський винищувач, який не то збився з курсу, не то не збився, результат був один і той самий. Одразу винищувач був знищений, хоча за деякими даними він вже встиг залишити простір цей повітряний Туреччині, але є команда, І є чітке виконання. Сигнал, який отримала Росія від Туреччини, був дуже потужний. Далі включається дипломатія і намагається якось там залагодити, але росіяни запам'ятали, наступний винищувач буде так само збитий. Бо це те, що не вистачило, знаєте, цієї реакції на зальоти і дронів, і оцих мігів, які були над естонською територією. Зараз можна вдогонку все, що завгодно пояснювати, але чіткої сигналу реакції Росія не отримала. Поставила собі галочку, що НАТО недостатньо активно збирається себе захищати. Можна рухатись, піднімати ескалацію далі.
Так, ну і є побоювання, що вони справді піднімуть рівень ескалації, доведуть його до якоїсь там червоної чи червоної в квадраті позначки. А якщо говорити про реалії встановлення інтегрованої системи захисту неба, малого, великого неба, і стосується це, звісно, не лише держав-членів НАТО, не лише Польщі, Румунії, далі за списком. Так, ну ми би хотіли в Україні, щоб було створено швидко комплексну систему захисту українського неба. Так, ну на початку російської агресії всі про це просто кричали: допоможіть нам закрити наше небо. Ну але бачимо, що не надто активно, наприклад, збивають безпілотники навіть російські. І от хотів вас розпитати, а чому? Ну, яка проблема збити в своєму повітряному просторі ракету чи безпілотник? Ну, це ж не спричинить до початку термоядерної війни. З одного боку, от оце питання мене турбує, а з другого боку, ну, ширша панель, йдеться про створення спільної інтегрованої системи Пе Пе О, яка би збивала російські повітряні об'єкти не на території е, меж Альянсу, а на східному кордоні України.
Ви правильно позначили е, проблему, і проблема дійсно існує. Е, так само НАТО попереджало Росію не один раз, що атака на будь-який засіб НАТО, чи це є танк, чи це є корабль, чи це навіть комп'ютер у е, кіберпросторі, все це домейни визначені як операційні домейни для е, ведення війни, і повітря, і вода, і земля, і кіберпростір також. І за формальними ознаками цей напад є нападом на НАТО. Так само Росія може розглядати це як напад на свої військові, не обов'язково, як дехто з експертів заявляє, що в, ну, в цих же дронах не сидять російські пілоти. Ні. Насправді для формальних е, початку військових дій, агресії цього достатньо. Далі треба розбиратись, хто на чиїй території залітав, не залітав, це все дуже складно. Але насправді, знаєте, коли це все лягає, оця невизначеність на нездатність, неготовність, небажання вжити заходів, тоді ми бачимо, що виявляється. Єдине можу сказати в захист, що ми з вами теж не одразу повірили, що буде війна, не одразу були готові вжити всіх заходів можливих, не звертали уваги, коли у нас злітали в повітря один за одним військові склади з ракетами, і чомусь ми не усвідомлювали, що ну що вже може бути прямолінійніше, ніж майбутня атака, правда? І тоді виникає така ситуація, як зараз з Альянсом. От вони сидять і згідно четвертої статті ведуть консультації безпекові і визначають, Чи став один із них членом, один із членів об'єктом нападу, агресії, чи це ще наполовину агресія? Чи може всі десять випадково збились, маючи сімки польських операторів? Ну чому б їм не мати, літаючи по Україні, сім-карти польських операторів? Як буде оця парада військова, пояснення військове війде в голови політиків, і вони будуть здатні діяти, виділяти, виокремлювати бюджет, переводити країну на військові потужності, вимагаючи додаткової мобілізації і так далі, тоді ми з вами будемо розуміти, що все, на превеликий жаль, війна невідворотня. Так само, знаєте, як було під час Першої світової війни. З моменту мобілізації нації вже вийшли в стан війни, навіть не перестріляючи ще один в одного, вже війна невідворотна. Оцього найбільше бояться мирні нації. Чи вдасться якимось чином відвернути цю загрозу, попередити Росію? Ну, це якраз останні спроби дипломатії. Розмови з Китаєм, розмови в ООН, жорсткі заяви, м'які заяви, заклики в, і аплодисменти, і червоні дорожки в Аляски. Це всі заходи, які все ще перед військовими. Нам вони з вами не подобаються, але я розумію, що в головах європейських лідерів і Сполучених Штатів це все ще спроби якимось чином відвернути цю загрозу колосальну, яку жодний демократичний уряд не може переступити. Ми з вами вимушені, ми ж в цьому живемо три з половиною роки. Що стосується конкретних питань про інтегровану систему захисту, є абсолютно нормальні, зрозумілі технічні проблеми. Це як той літак Руста, пам'ятаєте, який ще в радянські часи перелетів через половину Радянського Союзу і сів на Червоній площі. Є певні складнощі перехоплення низьколітаючих е- цілей, які не мають велике відзеркалення на радарах і так далі, яку зараз мають вирішувати партнери, всі союзники по НАТО. Ми з вами краще до цього підготовлені. У нас є системи, які дозволяють акустично виявляти, у нас є системи, які відслідковують, у нас не завжди вистачає засобів враження для того, щоб знищити кожен з них. Над цим треба працювати. Але, наприклад, ми, я не знаю, ми, ми теж використовуємо, насміхаємось над НАТО, але так само використовуємо еф шістнадцять для збиття цих дронів по п'ятдесят тисяч доларів штуку, іноді втрачаючи і літаки, і пілотів. Хоча розмова, наприклад, про те, що взяти штурмову стару авіацію шістдесятих років, які залишаються все ще на озброєнні на натовських країн, передати нам, які набагато простіше і дешевше обслуговувати, які не треба таких складних навчань довгих. Я вже не кажу, що про це дозволить створити широке поле, з якого потім можна черпати пілотів. Є речі, які ми можемо все ще посилювати наш захист, нашу оборону. Ми не вичерпали всі ще можливості.
Пане міністре, я з вами цілком погоджуюсь і вважаю надзвичайно контрпродуктивними насмішки як над окремо взятими членами НАТО, так і загалом над Альянсом. Так, ну, на превеликий жаль, на це грішить частина нашої активної громадськості, Навіть часом політикуму, так, це насправді контрпродуктивно, ви абсолютно правильно позначили ситуацію. Так, всі континент стоїть буквально на порозі надзвичайно масштабних глобальних змін. І війна може бути використана росіянами і, можливо, китайцями як певний інструмент перезавантаження всього континенту. І дипломати, включно з Дональдом Трампом і британським королем Карлом, вони намагаються цей процес цивілізувати, відтягнути, так? А росіяни натомість демонструють свою готовність, тому що американська оцінка російської економіки, вона справедлива. Я думаю, що росіяни самі розуміють, що вони не витримають довгої марафонської дистанції, і всі силові рішення вони би хотіли робити якнайшвидше. І тут питання Китаю, так? Ну, це вже не секрет, що його називають неофіційним союзником Російської Федерації. І не секрет, що без допомоги Китаю і, можливо, без допомоги Корейської Республіки Росія би не змогла вести настільки масштабну і агресивну війну. Так, ну але росіяни пропрацювали свої середньострокові плани. Про стратегічні я не берусь судити, але середньострокові плани вони пропрацювали. І радше всього під час зустрічей у Китаї Путін отримав певні сигнали, які він хотів. Так, ну і американці вже вголос говорять так, що треба робити щось з Китаєм і стримувати його. Натомість, в чому проблема, на мою думку, що американці би хотіли робити дуже багато речей не просто руками, але й коштом Європейського Союзу. І в такий спосіб Америка отримує ще послаблення свого стратегічного друга і союзника. От для мене це така доволі дивна комбінація, ну але американська адміністрація часом вдається до тиску, який спрямований на ослаблення потужності Європи.
Ви знаєте, я працював довгий час в Сполучених Штатах, в Вашингтоні, в нашому посольстві свого часу, і я усвідомлюю, що жити на континенті окремо від Європи, і люди фактично збігли з цієї Європи і залишили її, побудували, намагались побудувати новий, знаєте, ідеальний світ, який вони по-новому почнуть жити. Очевидно, що вони будуть шукати і розуміти, що так, Європа – це наш якийсь історичний дім, той самий Трамп там десь з території теперішньої Німеччини, його родина пішла, але це не є натуральним місцем проживання і зосередження інтересів сучасних Сполучених Штатів. Нам важко це зрозуміти, бо вони виглядають англомовні люди, християни і так далі, але взори Сполучених Штатів спрямовані на Тихоокеанський регіон. Там буде для них ресурсна база, там торгівля, там їх конкурент Китай. І тому той відсоток, який у них залишається уваги до європейського континенту, нам це боляче, і це боль не дає нам зрозуміти реальність. Він такий, яким він є. Нам вдається іноді з шляхом, не знаю, емоційної прив'язаності до певних речей, наприклад, як це зробили просто ідеально британський прем'єр-міністр і король, продемонструвавши Трампу, нагадавши Трампу Звідки йде ця європейська цивілізація, звідки йдуть традиції, звідки йде історія, звідки це, знаєте, слава і ця військова виправка, це те, що ми побачили, якщо ви порівняєте з тим парадом безславним, який відбувся в Вашингтоні, ну, очевидно, де є. Ми бачили китайський парад, бачили вишукані британські солдати. От що не вистачало Трампу, щоб зрозуміти, що старий світ все ще є привабливий, цікавий. Але ми можемо розраховувати ровно настільки підтримки, наскільки Трамп, і не тільки Трамп, його партія, яка зараз при владі, ота частина республіканців, які ми називаємо МАГА, вони готові витрачати ресурс на, на Європу. Якщо ми знову-таки стаємо частиною, частиною перемоги, він буде радий, але все рівно він вважає, що Європа достатньо самостійна, щоб вирішити просте питання з Росією. Для нас це смертельне, а він так собі, на превеликий жаль, не думає. Він розуміє, що рано чи пізно він зіткнеться з першою або другою економікою світу, який є Китай. Росія далека, Росія половину економіки Британії не дотягує. І за великим рахунком Трамп намагається доволі емоційно, доволі складно нам пояснити, що хлопці, ну займіться там ну, невеликою цією війною, яка існує в Європі. Він не все ще не усвідомлює, що ця війна може привести або до Третьої світової, або, я вже мовчу про те, що до ядерного Армагеддону, який всіх нас знищить. Він все ще вірить, що це проблема європейців, незважаючи на ті три роки. В кінці кінців ровно три роки це був той термін, поки британці дочекали вступу в велику війну, Другу світову війну американців. Ми вже прожили, слава, слава нашим солдатам, які це дозволили нам вижити. Наше тепер завдання зробити так, щоб Трамп все ж таки зрозумів, що проблему Китаю може відкласти, і якщо він надішле правильний сигнал Росії, то і Китай цей сигнал отримає. Інакше нас просто розірве. Ще одна війна на Тайванському, в Тайванській протоці, ми розірве точно Сполучені Штати відірве від уваги. А це буде на користь обом диктаторам. І Сі, і Путіну, які будуть впевнені, що американська увага і без того доволі розсіяна буде десь в іншому, в іншій частині світу. Ми не можемо цього допустити, і перед нами постає дві проблеми. Або ми маємо швидко завершити цю війну до того моменту, поки Китай не, не надумає щось робити з Тайванем, з тою частиною, і куди точно відвернуться і ресурси, і запаси навіть військові Сполучених Штатів. Або ми знаходимо варіант, яким чином менше покладатися на Сполучені Штати і продовжити війну таким чином, розраховуючи на наші партнери і в першу чергу на самих себе, щоб призвести до того завершення війни, який наше суспільство зможе пережити і далі існувати як незалежна демократична держава, так і держава, заради якої ми страждаємо і вбивають наших людей всі ці три з половиною роки і більше всієї цієї війни.
Дуже вам дякую, пане міністре, за цю надзвичайно важливу і цікаву розмову в нашому ефірі.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що для них працював Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках, надзвичайний повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії в двадцятому-двадцять третьому роках.